Так, хлопці, дівчата, дивіться, з AliExpress прийшов баф і шапка. Це один комплект за долар сімдесят вісім. От, так воно виглядає. Я потім покажу, як воно ближче. Тут, бачите, є така м, та защіп, е, затяжка, так, що можна відрегулювати під свій, е, під, під, свій, е, під розмір своєї голови. Можна теоретично взагалі отак зробити, і якщо холодно. От. І воно досить гріє. М, які можна як, от, як шалик, цей баф і шапка. Я зараз близько покажу, воно якість того от, досить така середня якість. Це або синтетика, або щось, щось синтетика плюс натуральним. Та. Е, шапка досить тепла, в ній от постійно можна ходити, досить чую непогано. О, ну і це. Е, от цей баф, це, це класна штука, тому що от я колись любив носити гольфи, так? Але гольф, якщо ти виходиш, наприклад, зранку, наприклад, холодно, вдень тепло, що потім з тим е, гольфом? Він гріє, а ні скинути, нічого. А тут, якщо е, стало тепло, баф зняв і все. І ти вже в звичайній там сорочці чи в якомусь светрі, такому без, без горла. І е, у мене є один комплект базарний, в нас на базарі я купив щось подібне, баф і шапку. Ну і тепер ось з Китаю замовив, братові купив. Я вам теж раджу, якщо є можливість придбати фінансово, це не такі великі гроші, долар сімдесят вісім, це все, що вони там продають, три по, три по два долари, деколи в два долари воно коштує. Можна і там, наприклад, старшим людям купити, чи, чи дітям, чи, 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 чи просто як такий подарунок, чи презент. Е, майже весь час, я кажу, то я завжди говорю, що майже завжди ночі холодні. О, я сьогодні ночував в хаті, нічого не опалювання, ні, ні, ні газу, мінус три, в той, плюс три в хаті тепла, мінус один на дворі був. Ну нічого, от баф, те все, отак і вдягнутий, отак і спав, ну нічого. О, і нормально. Так що, якщо особливо десь чи вночі, чи ви десь ночуєте, щоб не змерзнути, то зверніть увагу на таку річ. Бажано мати два комплекти, один поправ, один попрали, другий чистий вдягнули, та й все. Зараз близько покажу. Так воно виглядає зблизька. Це шапка і це баф. Шапка трошки, по-моєму, трошки, та, трошки то більш е, така грубша. Шапка трошки товща, товстіша. Е, матеріал м'який, приємний. Я думаю, щось середнє між синтетикою і натуральним. Можливо, повністю синтетика, але це досить така приємна синтетика. Тут потовщення, бачите. І, ну, досить воно таке не є зовсім тоненьке, я думаю, це вам видно. Так, це баф. Отут, що я сказав, можна затягувати, бачите. Тобто це на різну комплекцію, так. Все прошито добре, подивіться на шви. Бачите, прошито все добре, акуратно. Товщина середня бафу, якщо шапка те, така на, явно на зиму, то це такої середньої товщини.
Оце в мене базарне, бачите, це вже ношене базарне, то воно тепліше. Оце я купував у нас на базарі, це тепліше, це вже сугубо зимове. Це таке універсальне, оте китайське, універсальне, осінь, та й взимку можна носити. Так що я приведу, де я купував. Дивіться, ну моя думка, що як міським жителям, так і сільським жителям це потрібно. В зимовий осінній період, весняний сто відсотків, і навіть там вересень, травень, якщо вам взимку вночі доводиться десь перебувати на відкритому просторі, так, вам все одно буде холодно. І це може бути корисним. Так що, як мінімум, один варіант. У мене є такого два, одне, бачите, баф, шапка, там є інше, щоб одне випираєш, інше можна користуватися. Все, всього найкращого.